У молодіжному центрі "Loft" відбувся тренінг "Творчий конструктор", який став чудовим простором для самовираження та командної роботи. Учасники тренінгу змогли не лише проявити свою креативність, але й освоїти нові способи вирішення творчих завдань. Завдяки вільній та невимушеній атмосфері учасники могли експериментувати з різноманітними матеріалами, створюючи оригінальні проекти, які відображали їх внутрішній світ, емоції та переконання. Такий підхід дозволив учасникам краще зрозуміти власні емоції та ресурси, які можна використати для подальшого особистісного розвитку. Тренінг провела психологиня Інна Мальована, яка зазначила, що творчий процес є важливим інструментом для самопізнання і розвитку.
Сьогодні пройшов тренінг "Конструктор творчості", де освітяни могли спробувати свої творчі сили та покреативити та створити свої якісь певні креативні роботи, які б сприяли їх також і творчому самовираженню, та які б допомагали їх як вихованцям, дітям також творчо проявлятися, тому що творчість є гарною складовою ментального здоров'я, яка допомагає нам пережити і прожити свої важкі моменти. Також були деякі вправи використані за допомогою аудіовізуальної студії контента, яка працює в молодіжному центрі завдяки громадській організації "Культурна платформа Закарпаття" за підтримки Дитячого фонду ООН в Україні.
Творчий конструктор зібрав разом людей з різними інтересами та професіями, створивши дружню атмосферу, де кожен мав можливість реалізувати свій творчий потенціал та знайти нові шляхи для його використання в повсякденному житті. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.